Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за 27 жовтня 2025 року. Ключові висновки. Кремль посилює свої зусилля з когнітивної війни, спрямованої на те, щоб змусити Сполучені Штати Америки приймати рішення щодо війни в Україні, вигідні для Росії, зокрема звинувачуючи Сполучені Штати Америки у власній нездатності Росії до змістовної участі в переговорах. Кремлівські чиновники продовжували відхиляти запропоноване Трампом припинення вогню, водночас підтверджуючи відданість Росії своїм початковим воєнним цілям. Росія продовжила брязкати ядерною зброєю у відповідь на те, що Трамп спростував випробовування російської ракети «Буревісник». Повітряні кулі, що залітають до Литви з повітряного простору Білорусі, перешкоджають роботі Вільнюського аеропорту. Вільнюський аеропорт повідомив, що литовська влада тимчасово призупинила весь повітряний рух в аеропорту в ніч з 26 на 27 жовтня через невстановлену кількість повітряних кулей, що летіли в бік аеропорту. Прем'єр-міністр Литви Інга Ругінене зазначила, що повітряні кулі летіли з напрямку повітряного простору Білорусі і що це був третій день поспіль і четвертий загалом випадок за останній тиждень, коли повітряні кулі з повітряного простору Білорусі змусили Вільнюський аеропорт тимчасово припинити роботу.
Прикордонна служба Литви повідомила, що станом на вечір 26 жовтня вона закрила наземні пункти пропуску на кордоні з Білоруссю через білоруські кулі. А міністр внутрішніх справ Литви Владислав Кондратович заявив, що кордон з Білоруссю залишатиметься закритим на невизначений термін. Прикордонна служба Литви повідомила, що закриття кордону не вплине на громадян Литви, громадян Європейського Союзу та дипломатів. 27 жовтня Ругінене заявила, що литовські війська вживуть усіх необхідних заходів для збиття цих аеростатів, щоб надіслати сигнал Білорусі, що Литва не потерпить гібридних атак. Інститут вивчення війни продовжує оцінювати, що Росія дедалі частіше вдається до прихованих та відкритих атак проти Європи, і що постійні порушення російського повітряного простору та нетрадиційна діяльність, ймовірно, є частиною нульової фази, ширшої інформаційно-психологічної фази створення умов для Росії для підготовки до можливої війни між НАТО та Росією в майбутньому. Інститут вивчення війни продовжує оцінювати, що Білорусь є фактичним союзником Росії у війні в Україні. Таким чином, білоруські вторгнення в повітряний простір НАТО є частиною ширших зусиль Росії в рамках нульової фази. Російські війська завдали серії ударів безпілотників по території України в ніч з 26 на 27 жовтня. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили 100 ударних безпілотників типу «Шахед», «Гербера» та інших типів, включаючи близько 70 шахедів з напрямку міст Курськ та Орел, а також Приморсько-Ахтарська Краснодарського краю.
Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили 66 безпілотників на півночі, сході та півдні України, а також що 26 російських безпілотників вразили 9 місць. Українські чиновники повідомили, що російські удари вразили житлові райони та енергетичну інфраструктуру в Харкові, Сумах, Запорізькому районі та Павлоградському районі Дніпропетровської області, а також залізничну станцію в Чернігівській області. Голова Запорізької обласної військової адміністрації України Іван Федоров повідомив, що російські удари по Запорізькому району залишили без електроенергії 1700 абонентів. Український експерт з питань радіоелектронної та радіоелектронної боротьби Сергій Бескрестнов 27 жовтня повідомив, що російські війська запустили кілька безпілотників типу «Шахед» з двома протитанковими мінами на нижній частині крил у Сумській області. Бескрестнов повідомив, що ці міни детонують через невизначений проміжок часу і порадив цивільним не наближатися до впалих безпілотників. Повідомляється, що українські удари по дамбі Білгородського водосховища на південний схід від Білгорода та за 11 кілометрів від міжнародного кордону вздовж річки Сіверський Донець погіршують російські позиції в прикордонних районах на північний схід від Харкова. Повідомляється, що російське військове командування знижує пріоритет наступальних операцій у тактичному районі Добропілля, зосередившись на самому Покровську. Українські війська нещодавно просунулися поблизу Куп'янська, Покровська та Гуляйполя, а також у тактичному районі Добропілля. Українські війська утримували позиції або нещодавно просунулися в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка. Російські війська нещодавно просунулися на півночі Харківської області та поблизу Покровська та Гуляйполя.
Українські війська нещодавно просунулися на Куп'янському напрямку. Оцінка просування українських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 26 жовтня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися на північ від Піщаного, на південний схід від Куп'янська. Українські війська нещодавно просунулися в тактичному районі Добропілля. Оцінка просування українських військ. 26 жовтня Генеральний штаб України повідомив, що українські війська звільнили Кучерів Яр на північний схід від Добропілля за останні 10 днів. Українські війська утримували позиції або нещодавно просунулися в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка. Уточнення районів, на які претендує Росія. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 27 жовтня, вказують на те, що українські війська утримують позиції на південному сході Костянтинівки, в районі, де за попередніми даними російських джерел зберігається присутність російських військ. Українські та російські війська нещодавно просунулися в Гуляйпольському напрямку. Оцінка українських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 27 жовтня, показують, як українські війська піднімають прапор у Єгорівці на північ від Гуляйполя, що свідчить про те, що українські війська нещодавно звільнили Єгорівку. Міністерство оборони Росії 27 жовтня заявило, що підрозділи 64-ї мотострілецької бригади Росії захопили Єгорівку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 27 жовтня, показують, як російські війська піднімають прапори у кількох місцях у Привільному та Новомиколаївці, обидва на північний схід від Гуляйполя, що свідчить про те, що російські війська, ймовірно, захопили Привільне та Новомиколаївку.
Міністерство оборони Росії приписало захоплення Привільного та Новомиколаївки підрозділам 60-ї окремої мотострілецької бригади. Українські та російські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Як українські, так і російські війська продовжують просування на Покровському напрямку, що підкреслює мінливий та уривчастий характер лінії фронту на цій ділянці фронту. Українські джерела продовжують відзначати непроникність лінії фронту та залежність Росії від місій з інфільтрації в Покровську. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 27 жовтня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися вулицею Нахімова у західному Покровську. Додаткові геолокаційні відеозаписи, опубліковані 27 жовтня, показують, як українські війська атакують російські позиції у східному Родинському, на північ від Покровська, що свідчить про нещодавнє просування українських військ у цьому районі. Українська бригада, яка опублікувала відеозапис, повідомила, що українські війська контролюють Родинське і що обмежена російська піхота увійшла на околиці населеного пункту. Український військовий спостерігач Костянтин Машовець повідомив, що українські війська знищили всі три російські бронетехніки під час нещодавнього взводного механізованого штурму поблизу Красного Лиману на південний схід від Родинського, але згодом невеликі російські піхотні групи увійшли на південь Родинського. Машовець заявив, що невеликі російські групи намагаються утримувати позиції в населеному пункті, а українські війська контратакують. Російські війська нещодавно просунулися на півночі Харківської області. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 26 жовтня, свідчать про те, що російські війська просувалися раніше на західну околицю Вовчанська, на північний схід від Харкова.
Уточнення районів, на які претендує Росія. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 26 жовтня, свідчать про те, що українські війська утримують позиції на захід у Вовчанську, в районі, де за попередніми даними російських джерел зберігається присутність російських військ. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.